Ви не праві. Культура і освіта в українців на високому рівні для тих, хто хоче її сприймати. Спілкуючись з багатьма нашими заробітчанами, я знаю, що у українців вищий рівень знань. Так. Але культура людини, культура особистості, культура суспільства – це різні культури. Ми з вами сприймаємо людей по особистому рівню. Ми спілкуємося і бачимо, що ця людина розумна. Ми чуємо, як хтось щось каже, чи якось діє. Ми бачимо, чи людина ця культурна, ну, наскільки висока її культура. Ми бачимо, що українці кращі за чужинців, беззаперечно кращі. Але культура суспільства – це консолідація отих маленьких культур кожної людини задля якогось спільного блага. Це делегування своїх власних повноважень, своїх власних прав задля спільної мети. Це може бути свідоме делегування чи несвідоме делегування. До прикладу, ті, хто мають нижчу культуру, нижчий рівень освіти, вони зазвичай більше схильні до колективізму, до колективних дій, до е, державотворчих е, певних е, дій, до державного будівництва. Чому? Тому що вони більше схильні коритися. Вони десь побачили якусь розумну людину чи багато, і зразу на коліна падуть. Все, і визнають владу. І все, і в них вже є своя держава. То це і в поляків, і у французів, і в росіянців, і всіх інших народів, які ще більш дикіші. Вони мали свої держави, повноцінні держави вже давно. Чому держава? Бо держава основою має ем, е, суспільство людей, які готові визнати беззаперечну владу когось. Тепер же інші часи, тепер же е, ми бавимося в демократію, нібито ми там самі маємо якісь представницькі функції, але все одно оце наша вища культура, вона нам поки що шкодить. Чому? Тому що ми будуємо е, державу Україна по лекалу чужинських, по тих дикунських лекалах, де основне є абсолют влади і люди коряться. А наші люди не коряться. Нашим людям треба таку систему державної влади, яка би дозволяла реалізувати їх високий особистий культурний рівень, їх високі прагнення свободи, самодостатності, гідності. Такого в чужинці нема, а в нас є. І нам треба ем, таку державу будувати, яка буде враховувати оті всі елементи української культури в українцях і направляти їх для нашого спільного блага, в наше спільне майбутнє, на побудову величної і соборної держави українського народу, де кожен українець буде господарем.